На виконання закону України про адміністративні послуги напередодні Нового року в Галицькому районі відбулось урочисте відкриття Центру надання адміністративних послуг населенню. Діяльність центру спрямована на забезпечення прозорості та відкритості розгляду звернень. Від сьогодні мешканці району зможуть одержати будь-яку довідку в одному кабінеті. Продовжує тему Любов Галько.
Центр надання адміністративних послуг, що знаходиться на першому поверсі у приміщенні райдержадміністрації, відтепер забезпечуватиме зручні умови при зверненні громадян до органів державної влади, і мешканці району зможуть одержати будь-яку довідку в одному кабінеті. Центр працюватиме з січня нового року за чітким графіком, наближеним для зручності звернень людей.
Прийшовши сюди в центр, людина може отримати довідку, може отримати, отримати послугу, які надають інші наші служби району. Зокрема, можу сказати, що центр тісно буде працювати з управлінням агропромислового розвитку, з земельним відділом, з управлінням ветеринарної медицини, з санепідемстанцією, службою дітей та молоді, а також з міграційною службою та іншими. Хотів би також сказати, що людина прийшла сюди в центр, має отримати послугу, має отримати незалежно якого вона характеру. І це все буде відбуватися в одному місці. Звичайно, я думаю, що це людям буде зручно.
У відкритті центру взяв участь перший заступник директора департаменту економіки облдержадміністрації Василь Насадюк. Він наголосив на тому, що ця подія відбувається для створення максимально комфортних та сприятливих умов мешканцям району при зверненні до органів виконавчої влади, скорочення та спрощення процедури отримання необхідних документів. Надалі перелік послуг буде збільшуватися. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.